Мої вітання! З вами Олексій Головань, і ми продовжуємо говорити про кисень. Ви вже знаєте, що кисень – одна із простих речовин елемента оксигену. Час дізнатись про кисень більше. Уперед за новими знаннями! Відкриття кисню пов'язують із прізвищами кількох учених. Першим його отримав у тисяча сімсот сімдесят другому році шведський хімік аптекар Карл Шиєле термічним розкладом селітри. Він зауважив, що отриманий газ підтримує дихання та горіння. За два роки, у тисяча сімсот сімдесят четвертому, англійський хімік Джозеф Прістлі добув кисень, нагріваючи червону сполуку меркурію з оксигеном. Вона перетворювалась на сріблясту ртуть і при цьому виділявся безбарвний газ, що підтримує горіння. Своїми спостереженнями Прістлі поділився з уже відомим вам французьким хіміком Антуаном Лавуазьє. Той детально дослідив кисень, описав його та дав йому назву «Oxygen», тобто той, що породжує кислоти. Цю назву й дотепер використовують для кисню у багатьох мовах світу. Вона також є українською назвою відповідного хімічного елемента. Формула кисню О два. Це означає, що молекула кисню складається з двох атомів оксигену. Кулестержнева модель молекули дозволяє узгодити будову молекули кисню з валентністю оксигену два. Молекули кисню досить стійкі. Розпад молекули О два на атоми може відбуватись лише при дії високої температури, понад дві тисячі градусів Цельсія, або електричного розряду. Природним джерелом кисню є повітря. Давайте пригадаємо, що кисень займає одну п'яту частину повітря за об'ємом і одну четверту за масою. Також невелика частина кисню розчинена у водах Світового океану, що забезпечує життя більшості організмів у воді. Кисень споживають живі організми при диханні. Він витрачається під час горіння різних речовин. Однак кількість кисню в повітрі не зменшується. Цей газ надходить в атмосферу внаслідок фотосинтезу, який відбувається в листі рослин на сонячному світлі.
Реагентами в цьому хімічному процесі є вуглекислий газ і вода, а продуктами – кисень та деякі органічні речовини. Сталий вміст кисню в атмосфері свідчить про те, що процеси його витрати й утворення компенсують один одного. За звичайних умов кисень газоподібний, запаху, кольору й смаку немає. Важливими фізичними константами є температури кипіння та плавлення. Кисень при температурі мінус сто вісімдесят три градуси за Цельсієм перетворюється на рідину, яка має блакитний колір. Унікальною властивістю рідкого кисню є здатність реагувати на магніт. А чи може кисень взагалі стати твердим? Може. Це відбувається при температурі мінус двісті дев'ятнадцять градусів за Цельсієм. Отже, температури зрідження і кристалізації кисню надзвичайно низькі. Кисень трохи важчий за повітря. Цей факт дуже важливо запам'ятати, оскільки під час збирання кисню в колбу чи пробірку її потрібно тримати дном донизу, а газовідвідну трубку опускати до самого дна. Ще однією надзвичайно важливою властивістю кисню є розчинність у воді. Вона складає близько дев'яти міліграмів на літр води. Це багато чи мало? Давайте спробуємо оцінити. Якби кисень був добре розчинний у воді, то значна його частина з атмосфери розчинилась би у світовому океані. Це призвело б до зникнення життя на Землі. На щастя, це не так. З іншого боку, якби кисень був абсолютно нерозчинним, це б унеможливило існування життя в самому океані. Отже, робимо висновок, що кисень погано розчинний у воді. Цією властивістю також користуються під час збирання кисню. Про це ми детально поговоримо у нашій наступній відеозустрічі. На завершення розгляду фізичних властивостей додам, що кисень не електропровідний, має низьку теплопровідність. Ну що, підведемо підсумки. Кисень – безбарвний газ, без запаху, погано розчинний у воді, трохи важчий за повітря. У природі кисень міститься в повітрі, займаючи п'яту частину його об'єму. Ну а найважливіша біологічна роль кисню – підтримка дихання, а хімічна – підтримка горіння. Але про це трохи згодом. Наступного разу ми отримаємо кисень у лабораторних умовах, зберемо його і доведемо наявність. Заінтриговані? Тож до зустрічі на наступному уроці. До побачення!